Вітаю! П'ятнадцятий модуль має назву Rowerem чи kajakiem? Góry чи jezioro? На велосипеді чи на каяку? Гори чи озеро? У цьому модулі розглядатимуться теми, пов'язані з погодою, природними явищами, порами року та місяцями. Zapraszam do wykonania stacji pierwszej. W lipcu nad morzem, a we wrześniu w górach. У липні біля моря, а у вересні в горах. Tato. Tak długo czekałem na ten moment. Emilka. Tato, jak wysoko jesteśmy? Antek. Nie widzisz? tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery metry. Tato. Я так довго чекав на цей момент. Емілька. Тато, а на якій ми висоті? Антек. Ти не бачиш? тисяча триста шістдесят чотири метри. Прошу звернути увагу на лексику, яка буде корисною в наступних завданнях. Cudowny. Чудовий. Пори року. Пори року. Pada śnieg. Йде сніг. Stopnie Celsjusza. Градуси Цельсія. Niedźwiedź. Ведмідь. Zwierzę. Тварина. Wilk. Вовк. Mroźno. Морозно. Rodzinne. Родинний.